Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на центральний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора, в якому один з лідерів бронзової бізнес-ліги міряється силами з Шуваром. Так, команда, яка поки що не набирала жодних балів, Дзюрах покотив. Ще одна спроба, удар, гол, 1-0! Кахнич забиває. Перша хвилина зустрічі і рахунок у матчі відкрито. Хороший розіграш, ось Шувар. Команда у зелених футболках, так, десь провалив він понеділкову гру, також як і Богдан Медвідь. Удар, ближній кут від Кужелюк, завдати удар по воротах. Розгін бере, Стрипа на висоті. Ще одна передача на Сахаревича, немає голу. Шукає, на кого би віддати передачу. Сахаревич помиляється, Кахнич, удар, немає голу. Ходу сьогоднішнього ігрового дня. Є можливість для передачі. Вихід віч-навіч фактично. Пусті ворота Янісів. Гол! 2-0! Микола Янісів досягає свого. Але яка хороша ж передача була від партнера. Знову обіграш. Не увінчалася ця атака успіхом. Удар по центру, Стрипа на висоті. Працювати зараз поблизу власних воріт. Футзалістам гол Дзюрах! 3-0! Ткач не зумів рятувати своїх партнерів по футзальному. У тому числі Лишак. Дмитро. Зараз гол! Все ж таки 3-1! Мар'ян Стрипа підбадьорює своїх хлопців. Ну, швидкості Дзюрах не поступається своєму супернику. Є можливість для удару. Голу немає, як же ж прикро помилив Юрія Герчаківського. А от на користь Шувару. Дзюрах може завдати удар у ближній кут на добивання. Достатньо 30 секунд, щоб відіграти. Такий рахунок. Бекерський, ударна позиція, правда, і першості, який момент знову змарнували хлопці у зелених футболках. Дмитро Лиша, Кужелюк не забиває. Типу зараз у Шувару. Передача напрошується на правий фланг. Ще один пас на Янісіва. Там Ткач вийшов із воріт. Лишається на трибунах. Ярослав Квасній, людина, яка встигла пограти в екстралізі. Це фол. Кужелюк. Чи не ризик? Метрів 14, мабуть, по діагоналі пробиває. Удар пройде у чистому ігровому форматі. Про це не потрібно забувати. Дзюрах виходить на ударну позицію, віддає хорошу передачу. Удар. Гол! Браво, Шувар! Чудово тут поставив крапку у епізоді Дмитро Лишак.
Андердоги того матчу. У підсумку звитяга дійшла в кишеню копії. Зараз катий вистріл суперника, кутовий. Дзюрах може завдати удару з лівої або навіть правої ноги, стійка. Ахнич. Тут дуже спокійно зараз діє Дмитро Лишак. Його можливість для удару. Наш зумів конвертувати цей епізод у результативну дію. Дзюрах! Удар! Немає голу! Цих хвилин. Чергова ротація. Зараз Сахаревич, вихід віч-на-віч, Сахаревич! А з ударом до команди Intercars. Вихід 2 в 1. Кахнич віддає передачу. Удар! Гол! Янісів забиває. Браво! Микола! Ну і спрацювало право. Не відзначаєшся ти, заб'ють тобі. Добавити ще би сюди Віталія Гриля. Кужелюк віддає хорошу передачу. Соломаха. Удар! Гол! 5-2. Андрій все ж таки забиває. Досягає бажаного. Ну і аплодисменти в адрес Соломахи. Його. Приборкав снаряд. Янісів у відборі. Янісів! Є ударна позиція. Пробиває у ближній кут. Ткач на висоці на лівому фланзі. Андрій сьогодні забивав. Хочеться зробити знову. Соломаха. Удар! Гостро. Щодо ауту на користь темно-зелених. Удар! Соломаха. В центральну зону на Сахаревича. Той може завдати удару. Зараз Сахаревич на перехопленні. Кужелюк дуже довго приймав рішення, чи пробивати Стрипа. Передачу Кужелюк вирішив прострілити. Вихід 2 в 1. Дзюрах. Пробиватиме чи віддаватиме передачу. Це успіху. Кахнич. У стіночку з Янісом віддайте на Миколу. Ну віддайте ж на Миколу Янісів. А от розіграли червоні. Сахаревич. На ударній позиції Сахаревич б'є поворотом, Стрипа на висоті. Дзюрах. Вихід 3 в 1. Янісів 1. Янісів може забити. Удар! Ще одна спроба була у Миколи. Шувар з непростою перемогою, але тим не менш. Сьогодні у поєдинку з Інтеркарсом саме темно-зелені були сильнішими. З рахунком 5-2 перемагає.